Добрий вечір, ми з України. Всім привіт, я сьогодні прийшов цей оцей во Looney Tunes. Ну, і що я можу сказати, хороша гра, але потім починаю набрати, бо рівні, рівні повторяються і вже стає нецікаво. Ну, я пройшов її на Денді, а не на Nintendo. Ну, таке собі. Для слабких П К, і хто хоче на Денді собі пограти, той собі пограє. Вже тут такого немає, просто бігаєш в двері, ну, бігаєш, відтікаєш від цих, від котів, від е, цього Дафі Дака, від там такого чувачка, що він, ну, від цього Люні Тунса, як він називається. Ну, коротше, того бородатого діда. І ще когось так тікаєш, і ти маєш їх всіх, ну, і ти збираєш там морквинки, і ти маєш цей, так проходити рівні, коли ти збираєш всі морквинки. Ну і там рівні міняються трохи, там, де труби, ти маєш, проходиш, там всякі плюшки потім тобі даються, то що ти можеш ці. Ти можеш ними стріляти, там є кулак такий, є така штука, електрошокер, що ти можеш вирубувати їх, ну, вбивати, типу, тих ворогів, і ще там є всякі вага теж є, сто двадцять тонн, чи скільки там, там теж можеш тих вбивати ворогів. І там ще щось, і там ще є, так, ще є кулак, і ти можеш запускати, і він цей, можна дрятися стінку і вбивати тих ворогів, там, коротше, купа всяких таких штучок. Ну, і що я ще хотів сказати, підпишися на TikTok, збираємо підпи... ну, збираємо підписники на YouTube, один к, що збираємо один к на YouTube, щоб було рівно з TikTok, і розвиваємо трохи TikTok, і буде ще багато нового контентів. Нового контенту буде. Зараз переключу, напевно, TikTok. Ось TikTok маски. Так. І в мене буде підписників. Угу. Тут я... А, бляха. Блін. Неудобно получилось. Ну, корова, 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 корова.